Добре. Отже, у тебе починається модуль з алгебри, це перший твій модуль, і е, він, як бачиш, носить назву квадратні рівняння, і ми його розпочинаємо зразу з теми квадратні рівняння з параметром. Ну а будемо ми розглядати е, ці рівняння з параметром через вже наперед готові приклади, як я і говорив, спочатку розберемо їх, дізнаємося, розглянемо основну логіку, а потім принципи перенесемо на виконання якихось вправ. І так, давай подивимося на м, такий приклад. Зачитай, будь ласка, умову.
Е, При якому значенні параметра b має єдиний корінь рівняння?
І у нас є два рівняння, так? Перший це два ікс в квадраті мінус bx плюс вісімнадцять дорівнює нулю, а друге це b плюс шість ікс в квадраті мінус b мінус два на х плюс один дорівнює нулю. Окей. Значить, для початку розглянемо питання параметру. Що він із себе, в принципі, представляє, цей параметр, так? Значить, ось так от нижче ти собі можеш це вже в зошиті записувати. Тобто розглянемо поняття параметру.
М, Секунду.
Отже, що із себе, в принципі, представляє параметр? Значить, для того, щоб дослідити це питання, ми будемо питання саме досліджувати, тобто у нас чогось наперед готового буде достатньо рідко. Це якісь там основні означення, там, дії і так далі. Ми в основному будемо діяти як дослідники. І так, візьмемо перший запис x дорівнює a, де a параметр. Де a параметр. А, зазвичай, що означають такі записи? Такі записи означають, що твій x, він е, дорівнює не якомусь конкретному числу, а він дорівнює типу якійсь змінній, оскільки параметр а може бути різним. А, і це значить, що твій x може набувати різних значень в залежності від параметра. Тобто, а, коли у тебе це ж найпростіший тип взагалі рівняння, да? Тобто, от як я зараз записав, це ж також рівняння, оскільки у нас є знак рівності, тобто дорівнює, є якась змінна величина x. Просто зачасту так записується корінь рівняння. Так от, а в такому вигляді у нас x є залежним іще від чогось. Він не дорівнює конкретно чому, а чомусь, не дорівнює конкретному числу, а, а залежний від чогось. І в такому випадку а, можуть поставати різні питання, так? А який може бути наш x? Тобто, якщо а це якийсь параметр, який може набувати різних значень, до речі, ось тут рядишком напишемо, що а належить і далі множині дійсних чисел. Значок множини дійсних чисел знаєш, як записати?
М, М, А, та, R, знаю.
R, так. Просто пишеться з подвоєною першою лінією.
Ну, ми його записували, пам'ятаю, на алгебрі, е, я його просто писав як R.
Е, ну, можна, в принципі, але зазвичай можна зустріти ось такий запис, там, де подвоєна ось ця перша лінія. І так, якщо нас, наприклад, в якомусь завданні запитають, а, а яким може бути х, яким може бути х, то відповідь на це питання, скоріш за все, повинна звучати так. А ми можемо дати відповідь на питання в залежності від того, який параметр. Тобто х у нас буде таким, як нам диктує параметр. Наприклад, при а дорівнює нулю, стрілочка знак наслідку, зрозуміло, що і наш х дорівнює нулю. Правильно? Оскільки у нас х прямо залежить, у нас х дорівнює цьому параметру.
Угу.
При а знаходиться в діапазоні, наприклад, від нуля до одиниці, значить і х у нас знаходиться в цьому ж діапазоні. Тобто із такого запису слідує ось такий запис. І так далі. Тобто при різних, при розглядах різного параметру, наприклад, при а більше за одиницю, більше рівне за одиницю, у нас і х буде більше рівний за одиницю. Можуть бути різні випадки, в тому числі при а менше рівне за мінус одиницю, а при а в діапазоні від мінус одиниці до нуля і так далі, і так далі. Окей. А що, якщо у нас а зав'язаний на невідомій якимось іншим чином? Наприклад, ось таким. А на х дорівнює одиниці. Що в такому випадку можна сказати про розв'язок даного рівняння? Це ж уже у нас рівняння дещо поскладнене, так? По відношенню до першого рівняння.
Ну, м, май- ми маємо поділити обидві сторони на А.
Абсолютно вірно. Ми маємо зробити тотожне ділення на а. Це приведе нас до розв'язку х дорівнює одиниця на а. Одиниця на а. І в такому випадку, знову ж таки, наш х повністю залежить від а. Бо наш х дорівнює не конкретному числу, а числу, яке в свою чергу залежить від а. І знову ж таки, який буде х? Залежно від того, який буде а. Наприклад, при а дорівнює нулю у нас х належить пустій множині, тобто розв'язків немає. Пуста множина пишеться як нуль і перекреслений.
З іншої сторони, при а прямує до плюс безкінечності, ну, при а збільшуємо, коли ми збільшуємо а, ставимо двійку, трійку, четвірку, п'ятірку і так далі, і так далі. З цього слідує, що наш х буде прямувати до мінус безкінечності, тобто буде приймати все менші і менші і менші значення. При дуже великому а, при дуже великому а наш х буде дуже маленьким. Правильно?
Так.
Окей. При а, а прямує. Тепер давай до якихось дробових чисел, скажімо так. До якихось дробових чисел. При а прямує до одиниці на n, нехай n належить множині натуральних чисел. І в свою чергу допишемо, що n прямує до безкінечності. Тобто а прямує до дробових чисел. З цього можна зробити висновок, що х прямує до плюс безкінечності. Точніше, ось тут в попередньому випадку х прямує не до мінус безкінечності, х прямує до одиниці на n якраз. Навпаки трошки. Тут, вибач, тебе, напевно, трохи запутав. При, а, при збільшенні а, при достатньо великих а, у нас х буде достатньо маленьким. Ось так, прямує до достатньо маленьких чисел. І навпаки, якщо а прямує до достатньо маленьких чисел, якщо тут у нас буде типу одна друга, одна третя, одна четверта, одна п'ята, одна шоста і так далі. У нас же ж n прямує до безкінечності, приймає все більші і більші значення, значить дріб у нас буде все меншим, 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 а підставляємо сюди все менший дріб, ми х отримуємо все більший. Так?
Так.
Окей. Значить, що виявляється? Виявляється, що м- можуть бути різні питання стосовно розв'язку даного рівняння, і найочевидніше питання, а яким буде х? І відповідь на це питання залежить від того, а яким буде а. А як бачимо, а, якщо ніяких інших обмежень на це а немає, чи ніяких інших обмежень на наше рівняння немає, то ми, власне кажучи, можемо а розглядати будь-яке. Повертаючись тепер до наших прикладів, візьмемо ось ці ідеї і застосуємо їх до наших прикладів. Нас в прикладі питають, при якому значенні деякого параметра b, параметр b це ж просто ну, той самий параметр а, просто позначення інше, має єдиний корінь ось це рівняння. Тут, як бачимо, у нас іде накладення деякої умови на саме рівняння. Розглянемо ось це рівняння перше. І з'ясуємо, яка саме умова на нього накладається.
Гаразд. Записати його, так?
Так, розглянемо рівняння. два ікс в квадраті мінус bx
Плюс вісімнадцять.
Мінус вісімнадцять дорівнює нулю. Отже, нас запитують, при якому такому параметрі наше рівняння має єдиний корінь. Перш за все, потрібно проаналізувати саме рівняння і здогадатися, а в принципі, в якому випадку у нас ось це рівняння може мати єдиний розв'язок. Для цього потрібно просто пригадати а, деякі властивості для квадратного тричлена. У якому випадку квадратний тричлен має єдиний розв'язок? Один у нього розв'язок.
Е, Коли ди- дискримінант дорівнює нулю.
Абсолютно вірно. Коли дискримінант, коли в ході пошуку його розв'язку виявляється, що дискримінант дорівнює нулю, а це за собою тяне наслідок, що х буде єдиний. Точніше, ікс один дорівнює ікс два. Ну, власне кажучи, це і означає, що розв'язок єдиний. Тобто тут поставимо умова. Із словесного зап... Із словесного такого питання ми можемо сформувати в математичному вигляді умова. Це значить, що дискримінант? А дискримінант у нас як записується?
М, Дискримінант.
B в квадраті, так?
Ну, А, b в квадраті мінус чотири помножити на АС.
Так, абсолютно вірно. Значить, де у нас B, А та С – це коефіцієнти нашого квадратного тричлена. А – це старший коефіцієнт, С – це вільний член, а Б – це молодший коефіцієнт, або просто другий коефіцієнт, так?
Так.
Окей. І в такому випадку це у нас повинно дорівнювати нулю. Хорошо. Давай тоді, використовуючи цю умову, підставляючи сюди відповідні коефіцієнти з нашого рівняння, якраз і подивимося, що з цього може вийти.
Ага.
Отже, згідно умови, згідно умови, наш дискримінант дорівнює і починаємо підставляти. Замість b нам потрібно підставити наш коефіцієнт молодший або другий, він у нас знаходиться ось, мінус b. Ну, просто так співпало, що позначення однакові. Тут могло бути і а, наприклад, і ми сюди підставили б мінус а.
Мгм.
До квадрату. Мінус чотири помножити на а, це старший, це коефіці... це старший коефіцієнт, тобто двійка. І помножити на c, це вільний член, тобто вісімнадцять. І це у нас повинно дорівнювати нулю. Ну і після цього помічаємо, що те, що ми щойно записали, насправді має вигляд рівняння з однією невідомою. Потрібно спробувати його розв'язати. Давай розв'яжемо. Мінус b до квадрату – це те саме, що b в квадраті, отже, можемо зробити заміну b в квадраті.
Далі, мінус чотири на два і на вісімнадцять треба помножити. чотири на два – вісім, вісім на вісімнадцять, скільки це буде?
Е, шість на вісім сорок вісім, е, сто вісім.
вісім на десять – вісімдесят, плюс вісім на вісім – шістдесят чотири, вісімдесят плюс шістдесят чотири
Ем,
виходить
то, а.
мінус сто сорок чотири. Так?
Ага.
Да. І це дорівнює нулю. Окей, отримали таке собі невеличке квадратне рівняння, де у нас є тільки одна змінна.
Ну, це м, дуже легко розв'язується, тому що сто сорок чотири, корінь зі ста сорока чотирьох це буде дванадцять.
Але нам потрібен, пам'ятаємо, плюс-мінус, так?
Так, плюс-мінус дванадцять, я постійно про це забуваю.
Так. Плюс-мінус дванадцять дорівнює плюс-мінус дванадцять. Окей. Наш, тут же шукаємо не арифметичний корінь, так? Ми ж розбираємо е, просто корінь квадратний, бо арифметичний квадратний корінь, е, це у нас нехай буде плюс-мінус х, а арифметичний квадратний корінь це буде модуль плюс-мінус х. Ну, тобто тільки додатні значення. В цьому і різниця арифметичного квадратного кореня, кор, арифметичного квадратного кореня від звичайного квадратного кореня. Е, окей, е, чому я отут зробив е, заміну? По-перше, мінус b в квадраті, ну, власне кажучи, якби я не робив заміну, від того б нічого не змінилося. Тобто, якби у нас тут було мінус b, і ось так до квадрату, ми отримали б з тобою бі один, бі два ось тут, так? Просто мінус бі один у нас дорівнював би, наприклад, плюс дванадцять, а мінус бі два у нас дорівнював би мінус дванадцять. Ну і домноживши на мінус одиницю, ну або поділивши на мінус одиницю, кому як зручно, щоб позбутися ось цього мінуса, ми отримали бі один дорівнює мінус дванадцять, а бі два дорівнює дванадцять. Але, власне кажучи, у нас, ну, нам воно від того нічого не змінюється. У нас два кореня. B е, перше це, наприклад, дванадцять, b друге це мінус дванадцять, без різниці. Ну і тут я ще маю право замінити, оскільки у мене мінус b до квадрату дорівнює b в квадраті, оскільки мінус b на мінус b дає мені b в квадраті, власне кажучи.
Ну, завжди буде давати плюс.
Да, ну, тобто тотожна рівність ось така. Окей, хорошо. Тобто бачимо, що відповіддю на наше питання може бути, може, може бути таким. Для того, щоб ось це рівняння мало єдиний корінь, необхідно, щоб b було, параметр b був або рівним дванадцяти, або рівним мінус дванадцяти. Чи в такому, чи в такому випадку. Давай це перевіримо. Підставимо, наприклад, b перше сюди.
Е, е, Гаразд, тоді це буде сорок чотири. сто сорок чотири.
Перевірка. Ні-ні, зачекай. Перевірка, це ж ми, власне кажучи, коли зразу підставляємо сюди в початкове наше рівняння.
А, гаразд.
Тобто два ікс в квадраті підставляємо b перше, а мінус мінус дванадцять, зрозуміло, буде плюс дванадцять ікс, плюс вісімнадцять дорівнює нулю. Тобто потрібно переконатися, що дійсно при такому параметрі у нас буде єдиний корінь. Отримали отаке от рівняння при підстановці в b мінус дванадцять. Давай зразу дане рівняння поділимо на два. Ну, можна ж поділити на два кожен із коефіцієнтів.
Та, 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 та.
Значить, виходить х в квадраті плюс шість ікс і плюс дев'ять дорівнює нулю.
Х.
Ось так.
Ну, тепер по теоремі Вієта воно дуже...
Можна за теоремою Вієта, правильно, х перше плюс х друге дорівнює мінус шість, а х перше помножити на х друге дорівнює дев'ять.
Це у нас буде мінус три.
Мінус три. Мінус три тут і мінус три тут.
І це...
І те, і те. Абсолютно вірно. Х перше дорівнює х другому дорівнює мінус три. Єдиний корінь. Єдиний корінь. Супер. Так і є. Зробимо перевірку, підставляючи тепер бі два. два ікс в квадраті. А тепер, коли підставляємо сюди, у нас, звісно ж, буде мінус дванадцять ікс плюс вісімнадцять дорівнює нулю. Так само поділимо на два, так само прийдемо до е, рівняння х в квадраті, але тепер мінус шість ікс плюс дев'ять дорівнює нулю. Так, окей. Ну, давай тут так само. Х перше плюс х друге, тільки тепер, тільки тепер буде не мінус шість, а плюс, ну, мінус тут цей коефіцієнт, так?
Секунду, я ще не записав.
Мінус молодший коефіцієнт, тобто просто шість, а тут х перше на х друге повинно бути дев'ять.
Так.
Об'єднуємо. І що тут бачимо?
М, Це у нас буде три, просто три.
Просто трійка. Знову ж таки один розв'язок. Просто трійка. Супер! Тобто і в цьому випадку один розв'язок, і в цьому випадку один розв'язок. Чудово.
Мгм.
Як бачимо, у нас, виходячи з оцієї ідеї про параметр, так, ми тут його розглядали якби в загальному, що наші корені, наші ікси, наші змінні, вони напряму залежні від параметра. Тобто, як змінюється параметр, так змінюється і корінь. Але ж конкретно в цьому прикладі нам наклали якби додатково, ну, у нас в нашій ідеї умов ніяких обмежень не було, а тут обмеження дають. Да? При якому значенні параметра b у нас Наше, цей, наше рівняння має єдиний корінь. Хоча, в принципі, можна було б обмеження і не давати. Тобто не єдиний корінь, а просто в принципі корні. Да? Тобто при, при якому параметрі b у нас в принципі будуть корені. В такому випадку потрібно було б ну, мислити як, ну, трішки інакше, оскільки у нас, взагалі-то кажучи, рівняння може або не мати взагалі коренів, мати тільки один корінь, або мати два корені. Так?
Ем, так, я за...
В такому випадку, в такому випадку, значить, нам потрібно було розглянути першу ситуацію, коли немає коренів, це значить дискримінант менше нуля. Друга ситуація, коли дискримінант дорівнює нулю. І третя ситуація, коли дискримінант більше за нуля. І а, виходячи тепер із цих трьох умов, якщо питають, при якому значенні параметра b у нас наше рівняння в принципі має корені, неважливо, один корінь чи два корені, просто головне, щоб в принципі були корені, то в такому випадку нам потрібно було як би зробити?
е,
Е, нам потрібно виключити із цих трьох умов ось цю умову, що дискримінант менше за нуль.
е,
Тобто нам потрібно було подивитися, в якому випадку у нас дискримінант менше за нуль.
так, і
Ну, виходячи тепер, повертаючись до нашої цієї умови, нам потрібно було б ось тут поставити менше за нуль і насправді отут розв'язати не рівняння, а, а цю. Не рівняння, а нерівність.
рівність була.
Нерівність, да, абсолютно вірно, нерівність. У нас, звісно, вийшли б такі самі корені, і у нас, що б ми мали? У нас, давай тут трішки этот самий, попрацюємо з нерівністю. У нас бі один дорівнює дванадцять, а бі два дорівнює мінус дванадцять. Це значить, що ми склали б їх в ось таку форму. Як би це правильно тобі показати? Ну, коротше кажучи, нам треба ось ці бешки скласти таким чином, щоб замінити ось це рівняння на якесь рівносильне. Тільки тут у нас, точніше, не рівняння, а в нашому випадку нерівність. Тобто нам потрібно b в квадраті мінус сто сорок чотири замінити ось так. Тобто у нас виходить, що тут b в квадраті менше за сто сорок чотири, а отже виходить, що b в квадраті менше за дванадцять або менше за мінус дванадцять.
Ні, ну так не може бути.
Ні, не зовсім так. От я ж до чого і веду. Тут потрібно було б замінити щось типу отакого зробити. B мінус дванадцять помножити на b плюс дванадцять, і це менше за нуль. Ну, взагалі у нас окремо буде з тобою заняття по нерівностям.
Ага.
Тут потрібно тепер виставити числову пряму, виставити наші корені, тобто мінус дванадцять і плюс дванадцять. Ну, зрозуміло, що мінус дванадцять це я ось сюди виставляю, бо зі зміною знаку. Це я потім тобі також розповім. А, і так, тепер тут, значить, наші ці корені ділять нашу числову пряму на інтервали, і нам тепер потрібно підібрати те, що нам підходить. Як це зробити? Беремо просто один інтервал, наприклад, беремо ось цей інтервал, з нього беремо будь-яке значення, наприклад, тринадцять, підставляємо сюди. тринадцять мінус дванадцять буде один, тринадцять плюс дванадцять буде двадцять п'ять, один помножити на двадцять п'ять буде двадцять п'ять, двадцять п'ять менше за нуль. Арсен? двадцять п'ять не менше за нуль, значить даний інтервал нам не підходить. Потім беремо наступний інтервал, тобто оцей, беремо тут, наприклад, нуль, підставляємо сюди нуль, виходить тут від'ємне число, тут додатнє, від'ємне помножити на додатнє буде від'ємне, від'ємне менше за нуль, значить цей інтервал підходить.
Мгм.
Цей інтервал по аналогії так само нам не підходить. Отже, виходить, що а, інтервал, який нам сюди підходить, це від мінус дванадцяти не включно до дванадцяти включно. Отже, при b належить від мінус дванадцяти до дванадцяти, у нас рівняння розв'язків взагалі ніяких не буде. Тобто при параметру, який знаходиться в цьому діапазоні, тобто бери будь-яке число з цього діапазону, мінус одинадцять, мінус одинадцять цілих п'ять десятих, мінус десять цілих одна четверта, без різниці. Будь-яке число з цього інтервалу береш, підставляєш ось сюди замість параметра b, і виходить, що у тебе рівняння розв'язків немає. Тобто параметри, ще раз повторюсь, дуже сильно впливає на розв'язок. Добре, підведемо підсумок. Сьогодні ми розібрали коротенько, що стосується квадратних рівнянь з параметром. На наступному занятті зробимо з тобою деякі вправи, розберемо ще ось цей додатковий приклад. До речі, ось це рівняння також можемо розібрати і зробимо деякі вправи. Но на цьому заняття може бути завершене.